Усім привіт! Сьогодні ви на каналі Fankovski, і сьогодні я починаю відео не просто так з заставки Ukraine G T A, коли ти реєструєшся. А все справа в тому, що я перейшов на інший сервер і буду тут вже грати. Давайте вигадаємо ім'я банальне. Максим і прізвище Мальтар. Ага, у нас ім'я пробі... Ага, все. Нікнейм зайнятий. Ну, отак от. Ну, я в шоці. Не знаю, давайте буде Джозеф. А, давайте Джозеф якийсь Коваль. От пароль я вам не покажу. Так, ну ось ми і зареєструвалися. Ого, тут маленька заставка. Ага, спасибо. Взаимодействие. Окей. Вітаємо тебе, друже, в місті Києві. Я познайомлю тебе з містом, можливостями швидкого старту та способами заробітку грошенят. Для швидкого пересування містом потрібен власний автомобіль, але поки що у тебе немає на нього грошей. Скористайся орендою мотоцикла. Добре. Це у нас що? Придбати продукти. Окей. Так, за це нам дадуть вже п'ять, п'ять блеккоїнів вже дають за це. Ого. Так. Давайте ланч візьмемо. Готівка. Добре. За те, що я поговорю зі Степаном, дадуть тридцять п'ять тисяч. Ого. А, всього дадуть тридцять п'ять тисяч за це завдання.
Ага. Все-таки пасивний режим не дуже працює. Так, звісно, айдішник у мене сорок нуль дев'яносто один. Ну, ладно. Так. До речі, оренду подовжили на тридцять хвилин. Це дуже важливо. Так, ну ось ми і влаштувалися на будівельника. Так. І що тут нам треба робити? Беремо оцей мішок. Куди несемо ми його? Сюди на перший поверх, да? Цікаво. Ну от, до речі, майже нічого не змінилося, але це бігать стало довше. Як мінімум, тут до... Так, сходу їдемо на гору. І на гору працюємо.
Дитинство бачив світ непростий, хто стоїть до кінця, той справжній живий. У серці вогонь, у крові ріка, тягне вперед, де мрія висока, серце у вогні, в очах небеса, розпалює шлях, де вітер гаса, серце у вогні, крізь холод і страх, моя правда зі мною, мій голос у снах. Крок за кроком, день за днем, шлях кам'яний, але йдемо, сліди на землі, як карта доріг, кожна рана моя, це досвід і зміг. Кров, серце у вогні, в очах небеса, розпалює шлях, де вітер гаса, Серце у вогні, крізь холод і страх, моя правда зі мною, мій голос у снах. Крок за кроком, день за днем, шлях кам'яний, але йдемо.
Так, зараз ми прибули до автошколи, будемо здавати на права. На легковій складаємо іспит. Це дуже легко. Переходимо до наступного етапу. Сідаємо в автомобіль. Далі натискаємо контрол, далі N. Ну і соблюдаючи П Д Д, проходимо площадочку. Кстати, зараз вернули оці самповські мітки. Дуже веселі. Ну, у вас буде пришвидшено, а я буду п'ятнадцять хвилин тут кататися.
Ну, ось я і здав на права. Тепер їдемо до Степана, я так зрозумів. Де цей вихід? Я так розумію, тепер їдемо до Степана і вже він нам дасть нагороду. О, і у нас вибір є. Давайте отримати подарунок. Все, чи надо? Так. Четвертий рівень вже отримав. Клас. І риболовний магазин. Придбай вудку та десять черв'яків. Не там, не та трошки ця мітка. Скільки в нас? сто вісімдесят три тисячі можна купити третього рівня вудку. Ну, я куплю першого рівня. І десять черв'яків. Автівка. П, евакуація, транспорт, да. Так, куди тепер нам показує їхати? Кудись по нон-р пе драйву.
Угу.
Тих, хто бачив світ непростий, хто стоїть до кінця, той справжній живий. У серці вогонь, у крові ріка, тягне вперед, де мрія висока, серце у вогні, в очах небеса, розпалює шлях.
Ну, а на цьому все. До зустрічі в наступному відео.